Відео стосується того, коли у вас збився фокус камери і ви бачите на планшеті такі нечіткі зображення, як по суті ви можете бачити тут. У вас збився фокус камери. Для цього ви цю проблему можете також вирішити прямо на місці експлуатації цієї установки. Для цього вам потрібна ваша камера, якась викрутка. Перше, що потрібно зробити, це викрутити цей винтик звідси, викручуємо, прибираємо. Верхня кришка просто знімається. Тут бачимо плату. При включенні станції це можете робити просто обережно. Для того, щоб вийняти цю плату з її місця, вам потрібно просто підчепити обережно тут викруткою за це місце і відхиляєте від себе, від корпусу. Тут ви бачите саму камеру, цей об'єктив. Лінза знаходиться в центрі, вона захована, і тут є лінза. Лінза стоїть над камерою просто на різьбі, вона крутиться вправо-вліво. То перший варіант, що у вас можливо просто ця лінза трошки викрутилась зі свого місця. Можуть бути ще наступні варіанти. Може бути варіант такий, коли у вас лінза просто сидить на своєму місці, вона вискочила, тобто вона не викрутилась, тут вона стоїть під боком. Просто тут можна побачити, що тут менше місця, тут більше місця. Щоб це виправити, вам потрібно лінзу просто викрутити повністю, докласти трошки зусиль, викручуєте і вставляєте назад, щоб попасти по різьбі. Закрутили назад. Може бути ще наступний варіант. Вона тут взагалі, ця камера не тримається, тобто оця лінза може у вас їздити просто по цьому корпусу або лежати ось так. Тобто в цьому варіанті просто перехиляєте, перекинули і так само максимально старайтесь не чіпати лінзу всередині. Вам потрібно закрутити цю лінзу, попасти по різьбі на цю камеру. Повертаємось до нашої камери. Для того, щоб виправити цей фокус, вам потрібно крутити цю лінзу або проти, або за часовою стрілкою. Я зараз прокручу там 15 градусів за годинниковою стрілкою, вставляю камеру назад. Вона потрібно, щоб камера попала у своє віконечко, тобто тут її буде видно. Поставили назад, притримуючи рукою, щоб камера нікуди не ділася, можете нажимати на планшеті «Повторити фотографію». І дивитись, стало гірше чи краще. Чекаємо фото. Як бачите, просто за один поворот на 10 градусів там, за годинниковою стрілкою ситуація змінилася набагато на краще стало. Після цього просто все закриваєте, закриваєте верхню кришку.
І закручуєте той вінтик. Якщо у вас ситуація змінилась, стала трошки краще, але не ідеально, то можете ще підкрутити там в тому ж напрямку ту лінзу. Якщо ситуація стала гірше, то вам потрібно просто змінити напрямок, за яким ви закручуєте чи викручуєте ту лінзу.